Пономаренко, його прискорення лівим краєм переслідує суперника у заявці на черговий поєдинок. Енерджим, Енерджим продовжує претендувати на нагороди. І Енерджим відкриває рахунок у матчі із Атлетико на третій хвилині забиває той, кого ми згадали кілька секунд тому. Забиває Максим Крупний. Замикаючи дальню стійку один нуль. Так, і ось е, така от зміна відбувається після цього пропущеного м'яча у Атлетико. Лісовенко. У відповіді Атлетико. Кульша. Лісовенко знаходить. Лісовенко з штрафної площі момент, який. Кульша. Пономаренко. Відскок. Башаєв. Лимар. Ударна позиція. Кульша. Кульша, він знову у воротах. І зараз рятує. Павло легкий. Башаєв це партнер е, замість Андрія Богача. І таким чином зараз на лаві запасних лише Олександр Кульша. І більше опцій для заміни Атлетико нема. Тим часом вдруге забиває Енерджим. Це Денис Митник. Прямісінько у дальній нижній від Юрія Пархоменка кут ближче до середини. Першого тайму рахунок стає два нуль на користь Енерджиму у їх матчі із Атлетико Київ. Першої двадцяти хвилинки, але в другому таймі цілих чотири голи провів Енерджим і в підсумку шість два. Здобув три залікові бали. Долучати і грати із п'ятим польовим. Ну і зараз Пархом гальмовує, ну вимушено пригальмовує зараз Лимар. Митник бере тепер він на себе ініціативу, віддає Смирнов у ближній. три нуль. чотирнадцята хвилина, три нуль. На користь Енерджим. Смирнов забиває. Бере тайм-аут Атлетико.
Кульша. Пономаренко. Легкий. Не за рахунок того, що відпрацьовують виконавці. Здорово, надійно. Просто кілька сейвів вдалося Роману Башаєву. Один м'яч, я думаю, мінімум. Атлетико вже провів би. Б'є Скиценко. Справляється Юрій Пархоменко. Крок. Крок, крок і біля м'яча десятий номер Енерджим. Свисток. Розбіг. Удар. Перед собою голкіпер. Пішов м'яч легкий з правої. Котляр. Легкий. І партнер простріл, відскок. Лимар. Центром низом. Випередив зараз. Легкий. Легкий. Праворуч Пономаренко. Легкий знову з правої ноги. Це гол у ближній кут. А, вражає. Сітку воріт. Романа Башаєва, Павло Легкий, друзі. І акцентуємо увагу знову з правої ноги. три один, таким чином на табло. За стартом другого тайму вперше за... Не пройшла передача його, але Легкий е- на партнера, але Митник випередив Денис Митник. Дриблінгує, вривається до карного майданчика, добивання гол. Денис Митник робить рахунок чотири один на користь Енерджим на восьмій хвилині по перерві. Пономаренка знову таки. Встигає Котляр в один дотик. Легкий дістав на куті карної площі. Легкий з лівої передача поміж ніг Башаєву, друзі, летить м'яч чотири два. Вдруге забиває Атлетико. І дуже швидко команда Олександра Котляра відповідає своїм голом на четверте взяття воріт від суперника, автором якого Денис Митник став буквально хвилину тому. Котляр пройшов пас, але Скиценко не за боротьбу виборов м'яч. Кеп Енерджим. Порожні ворота. Митник. Вище воріт. Владислав порушує правила. Показав арбітр фол. Це четвертий. Крок. Добивання буде. Пархоменко тягне.
Чи не знаю. Продовжується гра після тайм-ауту. Момент, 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 момент. Гол забиває Атлетико. Друзі, чотири три. п'ятнадцята хвилина по перерві. чотири три. Стає рахунок. Пономаренко асистує Легкому. І Energym нічого не вдіяв із е, цим стрімким випадом жовто-чорного колективу. Скиценко грає Пархоменко, але Митник, Митник підхопив і з центральної зони з лівої ноги. Зі стандарту до центрального, до центру. Даруйте, до центру. Через верховий пас Кульша не виходить, однак, удару у е, Легкого. Журавльов йде втрата. Про це суперник попіклувався. Тут суперник попіклувався, аби вже м'яч, щоб опинився. Погляньте знову Легкий. Кульша суперника влучає, Митник підхоплює. Денис Митник робить забігання, круг на крука, пас, круг з лівої. Ближній. Стійка грає за. Продовжується гра. Після тайм-ауту момент. Кульша. Бажають вони претендувати на вищі сходинки у дивізіоні. Простріл, а тут лише Лимар, він встигає вибити вперед. Все, друзі, матч завершується. Голу цього зараховано не буде. Рахунок залишається незмінним чотири три. І з рахунком чотири три перед.